Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І сьогодні ми поговоримо про красу не декоративних рослин, не квіточок, а красу саме нашого майбутнього врожаю. Почався посівний сезон, вірніше починається, когось вже почався через розсаду. І всі ми задаємося питанням, яке обрати насіння морквочки і бурячка, щоб був гарний урожай, щоб морквочка була без серцевини, щоб бурячок був солодкий, насиченого кольору, без білих кілець, так в нас полюбляють. Хоча є регіони, де полюбляють бурячок з білими кільцями. Так званий борщовий, ну, він солодший, скажімо так. Щодо морквочки. Морква без серцевини. Ну, не буває моркви без серцевини. Генетично так закладено, як в людини кістяк, так само в моркви є серцевина і є крайні, крайня плоть. Скажімо так, єдине, що не у всіх сортів вона є яскраво виражена, оця серцевина. Не у всіх вона відрізняється так. Не завжди вона є жорстка і неприємна на смак. Але ми ж не хочемо вірити. Ми ж хочемо вірити, що все буває таке смачне і красиве, як на картинках. І ніхто не враховує особливостей ґрунту своєї земельної ділянки. Ми ж ніколи не робимо аналізів, дороговартісне задоволення. Але є ґрунти бідні, є багатші на гумус, є ґрунти легші, є важчі. Не всі сортотипи моркви будуть рости одинаково на різних ґрунтах. Так от ніби здається, от, ну, картинка. Неприваблива жовта морква, не подобається. Ця має більш насичений колір на картинці. Але на грядці, повірте, якщо посіяти гарну грядку, гарно розробити, гарно підживити, відрізнятися кольором не будуть. Єдине розміром, тому що це є різні сортотипи. Так же ж само шантане. Вона підходить для важких ґрунтів, тому що вона має короткий плід, але широкий. Між іншим, дуже гарно зберігається. У мене зберігається до травня місяця. І соковита, і насичений колір, навіть коли її треш на тертушці, руки такого насиченого-насиченого кольору. Довгі будуть робити, родити гарно і на, верніше, будуть краще родити на легкіших ґрунтах. Але є один нюанс. Коли сієте морквочку, який би це не був сортотип, який би це не був ґрунт, До моменту її виходу в олівчик її потрібно ретельно поливати. Інакше в наші часи морква не буде гарно наростати. І от бувають випадки, розтріскана морква, або вона така, як пальчики має бічні. Це все через нерегулярні поливи. У нас або засушує, або переливає. І ото в нас сказується все на урожаї. Звісно, потрібно розпушувати міжряддя, звісно, звісно, потрібно боротися з морквяною мухою, інакше вона нам зіпсує весь урожай, не буде ані естетичного, ані практичного задоволення від такої морквочки. Ну, то вже таке, про таке поговоримо пізніше. І бурячок, аналогічна ситуація. Він у вас не буде насиченого кольору, якщо в ґрунтах бракує калію і бору. Але ми ж не зробимо аналізу. Тому, ну, принаймні я так на своїй практиці застосовую універсальні добрива. Так, аналіз я не роблю. Але я більш-менш знаю свою кислотність, і я беру універсальне, де є всього порівну або більше наголос йде на калій. І бурячок гарно зберігається, і соковитий, і насиченого кольору, і смачний. Що морква, що бурячок не люблять свіжого перегною. Тут у вас буде біда, якщо таке внесете. Бурячок буде волосистий, негарний, і морквочка буде мати такі корінчики тонесенькі, і сама по собі вона не буде смачна, коли багато, верніше, коли буде свіжий перегній. Краще вносити такий, що пролежав вже в компостній ямі чотири-п'ять років. Тоді він для тих рослинок буде смачніший. Ну і однозначно проливати, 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 поки не почнуть формуватися гарні плоди. Морква взагалі посухостійка рослина, але на початкових етапах волога їй потрібна в верхніх шарах ґрунту. Коли вже йде корінчик вглиб, краще тоді, щоб глибше була волога. Тоді вона витягується, тягнеться до вологи і корінець йде вниз, росте довгий. Ну, але тут вже також залежить від сортотипу моркви. Ну, якось так. Будемо надіятися на гарний урожай. Будемо сподіватися, що кожен вибере сорт, який підходить саме для нього, як по якості, так і для його ґрунтів. Буду чекати ваші враження, ваші відгуки, ваш досвід напрацьований, тому що кожна господиня має свій досвід. Кожна господиня має улюблені сорти. Єдине кажу, якщо, наприклад, у вас такі ґрунти, що який би сорт моркви чи буряка ви не посіяли, і вас не задовольняє ваш урожай, значить проблема не в насінні, значить проблема в ґрунтах. А як же їх виправляти, тут вже повинен підказувати ваш досвід. Навіть великі агрофірми спираються тільки на постійні дослідження, на постійні спостереження, інакше в них не було б результату. Чекаю на ваші відгуки, на ваші враження, ваш досвід. Буду рада вам на своєму каналі. До зустрічі!